Добрий день! Ви дивитесь програму, у якій ми відвідуємо робочі місця людей різних професій. І сьогодні ми з вами завітаємо на завод найбільшого виробника хлібобулочних виробів на Волині «Теремно хліб». І побачимо, як виробляються ваші улюблені булочки, круасани та й, зрештою, звичайний хліб. Ходімо дивитися, як це все відбувається насправді. Олександра, розкажіть взагалі про сам завод, адже я знаю, що традиції зберігаються ще з 83-го року.
А єдине, що не змінюється, в принципі, з роками, і я впевнена, не зміниться і в майбутньому, це люди, які бережуть ці традиції. Тобто технології змінюються, оснащення модернізується, але традиції зберігаються. Якби це наша фішка, це от наше головне, чим ми пишаємося. Тому що якби це не купиш, якби це або є, або немає. І особливо зараз, коли такий світлий передвеликодній період, саме час згадати оці традиції. Ну, тобто я коли дітей вперше сюди привела на виробництво, вони були настільки здивовані: мама, в тебе така цікава робота, воно все так пахне, воно все так смачно, ну це просто взагалі. Так що, ну от справді, коли нема натхнення, я просто спускаюсь в виробництво, хожу між хлібом, вдихаю запах, от все, тепер буду працювати, тепер все буде добре. <laughs>
Бачите, як добре, що ви можете спуститись на виробництво.
Да, це дуже цікаво насправді, тому що це магія. Вдихати якби цей запах хлібу, насправді, ти бачиш його на полицях, і він один. А коли ти бачиш, як він починає, як росте тісто, як він в дільнику, як він спускається на транспортер, на лінії, і потім оця буханочка гаряча, випечена, це такий запах, це такі, насправді, таке задоволення. Ну просто, я навіть не знаю, чим це можна порівняти. Це от дитинство десь якісь такі відголоски. І одразу згадуєш себе маленькою, мама пече, і ти заглядаєш в цю духовку, мама, ну коли? Оце приблизно те відчуття.
Інна Юрівна, ви відповідаєте за виробництво взагалі на всьому заводі?
Так.
Ого. Ну то давайте показуйте, що перше. Тут хліб роблять чи що?
Ми випікаємо хліб, булки, кондитерські вироби. Загалом дуже великий асортимент продукції.
Що в цьому цеху?
В цьому цеху, де ми знаходимося, випікається чорний хліб січовий, білий подільський. Також ми в цьому цеху випікаємо батони і овальні сорта хліба, це здоров'я, родинний Любительський. Взагалі виробництво основне працює тільки вночі.
Вночі печуть для того, щоб з самого раночку він був свіженький в магазинах, так?
Так. В основному батонні вироби в нас печуть тільки вночі. Побачимо, де в нас випікаються саме паски, здоба Великодня наша, до нашого свята. І остальний асортимент, тобто це булки, заварні хліба.
Це тісто на паски, так?
Ні, це тісто на булочки, це виставлені опари для майбутніх булочок. Чому тут саме чанне виробництво? Тому що зручно спекти великий асортимент. Якщо в нас в хлібному цеху йдуть лінії, і йде один вид хліба, то тут у нас дуже великий асортимент, різновид булочок. Тісто в нас здобне, тому йде велика кількість цукру, жиру, яєць. Яйця ми даємо натуральні, не яєчний продукт, <laughs> як загалом. Наші булочки не додаються не покращувачі, не розпушувачі. В нас є абсолютно натуральний продукт. Так.
А начинку до них де кладуть? У мене був один такий випадок, я так собі подумав, що це, напевно, лінія переходила з маку на повідло. І мені попалася булочка одразу і з маком, і з повідлом. Показуйте, де потрапляє начинка в ці булочки.
Начинка в булочки потрапляє в нас вже в кінці процесу, і вона ложиться вручну.
Вручну.
Так, це люди. Тут ми біля машини, яка в нас ділить тісто на шматки. З діжі тісто перекинеться в воронку дільника, де дільник його поділить на окремі частинки однакової ваги. Тістові заготовки будуть округлюватись і йти в ферментаційну шафу.
Бачу начинку. Найсмачніше в булочках.
Так, це макова начинка, начинка з повидла
А крихта для чого?
для оздоблення булочок.
Це зверху ось таке, як ви посипаєте.
Так.
А я думав, це просто тісто якесь солодке.
Ні, це робиться таке тісто, але воно більш крихке. Вона зараз сира, вона перед випічкою оздоблюється нею булочки.
Ось дивіться, як робиться плетінка. Спочатку робляться жгути, такі частинки для плетінки, а потім її вручну там плетуть.
Да, плетуть дівчата на протязі <laughs> всієї зміни майже, тому що плетінка українська в нас користується попитом серед наших покупців.
А далі що вже? Оця от продукція в пічку попадає?
Ні, вона йде не в пічку.
Ще ні?
Далі наша продукція йде в розстійну шафу, де вона збільшується в об'ємі практично в два рази. Вона набуває в тій шафі смак, аромат. Тобто це йде подальше бродіння тіста. Йдемте подивимось, так?
Давайте.
Там ми бачили, що бродить тісто, то тут у нас вже бродить готова тістова заготовка. В шафі створюється відповідний клімат, подається вологе повітря і виставляється температура.
Клімат. І тоді вже виймаєте і точно в пічку.
Так, тоді вже виймаємо, оздоблюємо, а тоді в пічку.
Показуйте. Щоб вже можна було побачити готовеньку продукцію з самої печі.
Нарізається наш батончик, батон запашний.
Це плетінки, ті, що ми бачили маленькі, їх плели вручну, так?
Так, це вже вони після нашої розстоячної шафи підросли, їх оздобили нашою крихтою солодкою і зараз їх будуть випікати.
В пічці я бачу там не булки, бачу паски. Вже готуєтесь до свята.
Так, ми готуємось до свята. Зранку ми замісили перші тіста, освятили їх. І зараз бачимо, вже допікається перша партія на сьогодні наших пасок.
Паски робите теж за якимось традиційним рецептом. Чи він секретний, у вас особливий?
Ну, у нас особливий секрет, не розголошувати його не можна. Тому зазвичай паска випікається за традиційною нашою технологією. Наші дівчата перед тим, як пекти паску, переживають, готуються, йдуть до сповіді, щоб вона вдалася так, як вдома.
Навіть так, то й працівники готуються, так?
Да.
Ось ми бачимо, як зараз.
Малесенькі пасочки завозяться в піч. Все.
А скільки часу потрібно для того, щоб от паску спекти в таких ваших заводських умовах?
В заводських умовах від початку і до кінця, від замісу тіста і до вигрузки паски з печі 6-7 годин.
Ого, то немало.
Да, традиційна технологія вимагає часу.
Наші готові пасочки ми в вагонках привозимо сюди до дівчат, вони розкладають на столи і оздоблюють їх білковою глазур'ю та посипають різнокольоровим нонпарелем.
А всі паски однакові, чи є якісь унікальні?
Більша частина всі однакові, але є в нас в цьому році, була в минулому паска щедра. Паску щедру йде вона більш здобна рецептура, вона замість тіста проходить на маслі з додаванням дуже великої кількості родзинок і цукатів.
Ще й цукати є.
Так, апельсинові цукати ми додаємо, вони дають такий приємний апельсиновий і настрій такий святковий, <laughs> великодній.
Смак. Це вже щось ближче до італійської паски, там теж багато таких фруктів.
Більш, скажімо так, європейський смак.
Це вона і є, це ось ця от паска щедра.
Да, ось. Давайте так я вам. Це для зручності, щоб можна піти сходити з нею, можна було до гостини, подарити комусь.
І подарити комусь.
Тут на коробці, що саме цікаво, ще є дуже багато невеличких святкових привітань.
Це чорний хліб будуть робити, так?
Це роблять січовий хлібчик. Зараз ми його ділимо на шматки однакової ваги. Далі вона по транспортеру, так як тісто має більш вологу консистенцію, тому округлювання проходить завдяки транспортерам.
Ой, як прикольно. То це просто ось так от, поки воно йде, вже круглим робиться.
Так, так. І далі наше тістечко автоматично падає на стрічку транспортера, який його перекидає в шафу нашу вистойки. Шафа вистойки наша унікальна тим, що тут створюється мікроклімат за допомогою кондиціювання шафи. Тому наша тістова заготовка завжди знаходиться при стандартній температурі і вологості.
Розкажіть, як сюди потрапляє тісто, бо я бачу тут такий якийсь великий чан, чи що це?
Ні, це не чан, це бункер для опар. Для січового хліба в нас тісто на молочно-кислих бактеріях. Виставляється спеціальна житня закваска. Заквасочне в нас відділення не знаходиться в цьому цеху, воно знаходиться окремо, стороннім доступу туди.
Це як власна лабораторія, я так розумію.
Власна лабораторія, там вирощуються чисті культури, і вони
Сприяють тому, щоб вийшов хороший хліб.
смачний, ароматний.
Опари для нашого подальшого білого хлібчика. На основі цих опар буде замішуватись подільський хліб. Вони вибражують на протязі 3-4 годин. В опарі зброджується 70% борошна. Тут іде так, бродить, бродить, дихає, адже хліб – це живий організм.
Ой, навіть видно, як воно булькає. Ларисо, розкажіть, що ви тут робите?
Місимо опари на білий хліб.
І тоді він потрапляє наверх, туди, де нам показувала Інна.
Дозатору подаються дрожжі, мезофіли і водичка, і мука. Я вам включу зараз машину. Ми запустили дозатор, муку і тістомісільну машину. В кінці тістомісільної машини в нас стоїть насос, який викачує опару, готову вже промішану по трубі і подається в йомкость.
Ого! Це як трубопровід в хаті, тільки з тістом.
В йомкості опара в нас виброджує 4 години. Должна бути готова опара. Після вибродження готову опару так само насос подає нам по цій трубі, подає до тістомісільної машини. Тут мука в нас, сіль, цукор, і запускається машина, і міситься тістечко. В кінці машини у нас стоїть насос, який готове тісто викачує, подає по трубі в корито. В кориті тісто в нас бродить 40 хвилин, потім з корита подається на ділитель.
А, і цей вже процес ми бачили. Інно, я бачу, тут запаковують круасанчики.
Так.
Як цей процес відбувається?
На транспортерну ленту викладаються готові круасанчики. Далі вони завдяки нашій машині запаковуються в флоупак. Тобто з плівки робиться один суцільний кульочок.
Він герметичний, так?
Так, він герметичний, тому наші круасани гарно виглядають на торгівельних поличках,
І свіжі.
свіжі.
Бодя, я потім як компромат буду. Я компромат вже на тебе маю, бач?
Добре. Сьогодні ми з вами побачили, як у Луцьку виготовляють хліб від найбільшого виробника Теремно. А куди ми завітаємо наступного разу, ви побачите вже у новому випуску програми «Робоче місце». Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Post. Будьте щасливі!